Робити запас, навіть коли ми вдома знаходимося, браті і сестри, в колі своєї сім'ї, в колі своєї родини, ми можемо робити запас, брати і сестри, звернімо увагу на своє життя. Де ми знаходимося, знаєте, це немає, немає, знаєте, сьогодні відмінності, чи ми знаходимося в Домі Божому, чи, можливо, десь вдома. Але чи ми робимо цей запас сьогодні цієї оливи, браті і сестри, чи ми сьогодні робимо запас, знаєте, можливо, тих гріхів, можливо, запас, знаєте, того, що не славить ім'я Боже, можливо, робимо запас той, щоб наша зовнішність гарно виглядала, щоб ми гарно себе перед другими показали, знаєте, який запас ми сьогодні робимо, брати і сестри. Це питання перед всіма нами, питання, знаєте, перед молодими, питання серед середніми, питання серед старшими, питання серед служителів, браті і сестри. Це питання сьогодні до всіх, це питання сьогодні до Церкви Божої, тому що Христос звертає увагу на цих нерозумних, що, напевне, вони були на виду, браті і сестри, і вони в своєму житті не робили запасу, але вони дбали про зовнішність. Вони дбали, знаєте, про те, щоб ця чаша гарно виглядала, щоб цей каганець гарно виглядав, який вони мали. Вони, можливо, його натирали, можливо, знаєте, щоб він блистів, щоб він гарно виглядав. Але там всередині було пусто, там всередині було запустіння. Як, знаєте, в часи ізраїльського народу, коли Бог звертався через пророків, через це запустіння, знаєте, Бог строго, строго, строго приходив до народу свого, брати і сестри. Це питання сьогодні до всієї Церкви Божої. Я знаю і вірю, що не тільки, знаєте, сьогодні в нашому місті, але й по всіх містах сьогодні, особливо церквам народу Божого, є потрібно робити цей запас Божої оливи, Божої благодаті і милості Божої. Браті і сестри, я сьогодні призиваю нас всіх до щирої молитви. Хто знаходиться, знаєте, там в екрані, можливо, своїх мобільних пристроїв чи комп'ютерів, чи ще чогось іншого, знаєте, можливо, ми, хто тут знаходимося, я, я призиваю нас до тої молитви, щоб Бог врозумив наш розум в першу чергу, наше серце, браті і сестри, щоб Бог врозумив, знаєте, в першу чергу, щоб ми робили там запас, щоб ми робили там запас Божої благодаті, Божої оливи, тої, яку робили, знаєте, ці розумні діви. Я вірю, браті і сестри, що Бог нас до того призиває, щоб ми робили запас. Робімо сьогодні запас, брати і сестри, бо ми не знаємо, який час, знаєте, перед нами гряде. Хай би Бог, знаєте, допоміг нам, всім, хто знаходиться, знаєте, тут в Домі Божому, хто знаходиться вдома, вірити в те, що між нами є Христос, той, який дає сьогодні нам запас, той, який сьогодні дає нам цю оливу і Божу благодать. Тому давайте встанемо на наші ноги і помолимося. Амінь.
Добрий Бог, ми Тобі дякуємо, Господи, за Твій час милості, Ісус, що ми сьогодні ще маємо час миру і час спокою, Господі. Ти є добрий Бог, Господь, Ти є той Бог, який дає життя, який даєш дихання, який даєш все, Господь. Ти є той Бог, який, Господь, сотворив цю землю, сотворив все, що на ній, Господі. Ти є той Бог, який прийшов на цю землю, Господь, свого часу, який ходив по цій землі, Господь, який бачив люди, людей, Господь, який бачив людські серця, Христос, який бачив людські, Господі, переживання, людські трудності. В тих, Господь, ситуаціях, де знаходились люди, Господь, в трудностях, в переживаннях, Ти був з ними, Господь. Ти не лишав їх, Боже, Ти не лишав, Господь, їх в трудних обставинах і в трудний час, Господі, але Ти приходив, приходив туди, Господь, де чекали на Тебе, Господі. І ми сьогодні теж чекаємо на Тебе, Боже. Ми чекаємо на милість від Твоє, від Тебе, Господі. Ми чекаємо на милість від престолу Твого, Господі. Ми чекаємо, Господь, на цю олію, Господь, алілуя, на цю олію, яку Ти даєш, Боже, яку дає Слово Твоє, яку дає, Господь, Дух Святий в серце наше, Господі. Поможи нам сьогодні, Господь, перевірити себе, Господь, чи в нас є сьогодні ця олія, Ісус, чи в нас сьогодні є ця олія в цих пляшечках, Господі, чи, можливо, в нас тільки цей каганець, Господь. Ми молимо, поможи нам, Господі Ісус, перевірити серце своє, Боже, перевірити своє состояння, Ісус, алілуя Тобі, алілуя Тобі, Ісус. Я прошу, благослови всіх тих, які слухають сьогодні це служіння, благослови сьогодні церкву Твою, Господь, в нашому місті і по всьому світі, Господі. Поможи всім людям робити запас, Господі, коли Ти ще даєш, Господь, такий час, Господі, робити цей запас, Боже. Ми молимо, поможи нам, Господь, відкрити широко свої серця, Господь, і робити цей запас, Боже, на цей трудний час, і бути нам спокійними, Господі, як учні Твої були, як ці діви були, Господь, спокійні, Господь, бо вони мали в своєму серці запас, і вони знали, кого вони чекають, Господь, і вони знали, перед ким вони світять, Боже. Ми молимо, поможи нам бути в числі цих мудрих дів, Господі, поможи нам бути сьогодні цими мудрими дівчатами, Господі. Господі, я прошу, поможи, Господь, тим людям, хто сьогодні, Господь, можливо, знаходиться, Господь, в другому числі. Господь, поможи сьогодні покаятись перед Тобою, Ісус. Поможи покаятись в гріхах своїх, Боже. Поможи, Господь, покаятись в переступах своїх, Ісус. Поможи сьогодні подивитись на себе, Господь. Я прошу, поможи, Ісус. Поможи сьогодні подивитись, Господь, чи на, на опасному путі знаходиться, Господь.
І поможи, Господь, сьогодні піти ще до тих продаючих, Господі, десь ще це є догідний час, Господь, йти до тих, що продають цю оливу, Боже. Ми молимо, поможи сьогодні піти і купити, Господь, ці свої пляшечки, Господь, щоб мати запас. Ми молимо, благослови надальше і це служіння, і слово, яке буде говориться, і пісні, Господь, і молитву благослови. Твоє ім'я хай буде прославлене повіки. Амінь.